Yukon Sideview вісім на двадцять один. Це компактний бінокль вагою всього сто дев'яносто грамів, в якому використовується оптична конструкція з перевернутими призмами Порро, що дозволило зменшити розмір бінокля. Прилад легко поміститься в кишені та не займе багато місця в рюкзаку. В комплектацію з біноклем іде м'яка сумка з ремінцем, ремінець для бінокля, серветка для очищення оптики, також інструкція. Його габарити становлять сто двадцять чотири на дев'яносто дев'ять на сорок п'ять міліметрів. Вага бінокля сто дев'яносто грамів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.